Доброго ранку, народ! Сьогодні середа, 14 травня, день, коли в повітрі зависає щось особливе. Можливо, то просто весняна пилюка, але знаєте, що ще зависає у повітрі? Велич. Бо саме цього дня у 1878 році в США хімік Роберт Чезбро запатентував свій винахід вазелін. Так, друзі, мазь має день народження і вже стільки років тримає обличчя. Ну, а ми вриваємося у новий день і починаємо наш Р про ранок. Отже, сьогоднішнє свято почнемо з тих, хто може впевнено сказати «я маленький, але грізний». Міжнародний день шанування чихуахуа – це день найменших, але найбільш переконаних у своїй величі собак. Вони ті ще ганстери у світі песиків, звісно, якщо ганстерів можна носити в дамській сумочці. Та поки чихуахуа святкують, в Україні ж вшановують героїв. Сьогодні день пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Це не про гучні заяви, це про справжню мужність, що говорила діями. Низький уклін тим, хто рятував життя, ризикуючи своїм. Ну а якщо ж ви сьогодні прокинулися з бажанням написати «Привіт, що робиш» людині, яку не бачили з 2013 року, то це не ви дивні, це день онлайн-романтики. День, коли емодзі з сердечком значать більше, ніж тисяча слів. Ну а поки одні надсилають сердечки, інші танцюють, бо сьогодні день танцю маленьких каченят. Пісню, яку не можна стерти з пам'яті. Хто почув, той уже танцює, навіть якщо стоїть у маршрутці. Не стримуйте себе, світ потребує більше абсурду. А тепер про іменини. Їх сьогодні святкують Георгій, Макарій та Олександри. Вітаємо вас, бажаємо, щоб у вас завжди було що посвяткувати, навіть коли доводиться танцювати під каченят. І про сьогоднішній день в історії України. Другий день поспіль говоримо про «Динамо». Адже це історичний факт для справжніх уболівальників. 1975 року, саме 14 травня, київське «Динамо» вперше виграло Кубок володарів Кубків УЄФА, розтрощивши угорський Ференцварош з рахунком 3-0. І це вам не онлайн-романтика, це футбол наповну. Що по прикметах, якщо захід сонця безхмарний, літо буде спекотним, а якщо ще й комар не вкусив, то може й життя налагодиться. Якщо мурахи метушаться, вони щось знають, можливо, де ваші шкарпетки, а можливо, що наближається дощ. Погожий день обіцяє багатий урожай хліба. Ну що ж, запасайтеся маслом, ми йдемо до бутербродної епохи. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні рекомендується тиша, спокій і ніяких сварок. Не треба з'ясовувати, хто знову не помив кружку в офісі. Навіть не думайте сваритися в коментарях. Натомість можна слухати каченята і дякувати вазеліну. Бо, як казав великий Чезбро, менше лайків, більше змащення. Ну, можливо, не казав, але мав би. І про те, що нам кажуть сьогодні зірки, це гороскоп. Тож, овни, припиніть рахувати дні, просто з'їжте той йогурт, який прострочений учора. Ви зможете. Тельці, сьогодні ідеальний день, аби змінити свій Wi-Fi пароль на щось філософське, наприклад, буття в дзеркалі чужих очей. Близнюки, час виконати той шарик для сушіння білизни, який ви тримаєте як талісман.
Раки, не вдавайте, що вам не цікаво, вам цікаво, ви просто тренуєте витримку. Леви, якщо сьогодні хтось захоче вам розказати про свої сни, слухайте, там буде сюжет крутіший за Netflix. Діви, нарешті настав день, коли можна нічого не планувати і дозволити Всесвіту вирішити, куди вас занесе. І він занесе. Терези, сьогодні на вас чекає людина, яка зіпсує вам день, але ви не дасте, ви будете пасивно ввічливо посміхатися і переможете. Скорпіони, ви сьогодні отримаєте сигнал згори, але він буде у вигляді реклами, не ігноруйте. Стрільці, уникайте слів, а я тобі казав, навіть якщо ви таки казали. Козероги, не сьогодні той день, коли треба бути серйозним. Сьогодні день, коли потрібно закинути серйозність у відро і скакати по офісу з уявним мечем. Водолії, ви сьогодні знайдете відповідь на питання, яке не ставили. Ну і риби, вам сьогодні доведеться вдавати, що ви розумієте, про що йде мова, і ви впораєтеся, ви вже звикли. А тепер, друзі, як завжди, вже за традицією про головне. Сьогодні середа і це екватор. Ви вже піднялися на ту гору, від якої дихалося важко, ноги боліли, хотілося все кинути і завести страусину ферму на Балі. Але ви не здалися, і ось ви на вершині. Вниз завжди легше, попереду спуск, але не спуск у сенсі здатися, а спуск у сенсі «тепер я лечу». Тепер ви маєте огляд, ви бачите, куди йти, ви розумієте, що позаду складне, а попереду шанс. Шанс стати тією людиною, яку ви хотіли зустріти у вівторок. Середа – це точка зору, і ваша точка найвища сьогодні. Дивіться звідси на свої проблеми, вони вже не здаються такими гігантськими, правда? Сміливо з усмішкою, з каченятами в серці і вперед. Ну, а я в свою чергу дякую, що ви були зі мною цього прекрасного вазелінового ранку. Пам'ятайте, іноді найкращі танці – це ті, що починаються без музики. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.